Oh, hey, Привіт, Джої. У мене hey. до тебе прохання. Ти знаєш, що мій вітчим у тюрмі? Так, його мали завтра відпустити на весілля. Але він щойно й не подзвонив. Він штрикнув когось ножем. Не міг до понеділка почекати. То його не буде? Не буде. І нема кому вести мене до шлюбу. І Я буду щаслива, якщо це зробиш ти. Серйозно? Так, ти ж мені майже як батько. I mean, ти завжди мене виручав. Ділися життєвою мудрістю. Я так То ти згодний? Жартуєш? Фібі, це для мене честь oh,